Запити в Access – це дуже гнучкий інструмент, який дозволяє також додавати, редагувати або видаляти дані таблиці. В програмі Access існують різні типи запитів: на створення таблиці, на додавання, оновлення, перехресний, видалення, об'єднання та інші. І кожен тип використовується з урахуванням конкретного завдання. Вибрати той чи інший тип ми можемо на вкладці «Макет запиту». Розглянемо на прикладі. Нам потрібно створити перехресний запит обчислення сумарних значень окладів по відділах з розподілом на посади. Для цього ми відкриємо вкладку «Створення», «Майстер запитів». Оберемо майстер перехресних запитів, натиснемо ОК. Оберемо запит, який ми створювали раніше, запит сумарні виплати по відділах. Натиснемо Далі. В наступному пункті оберемо поле «Відділ», натиснемо Далі. Наступне у нас виділиться поле «Посада», бачимо вибір, натискаємо Далі. Наступне поле виділилось сума з окладів і маємо обрати суму. Також повинна бути включена галочка, що включати суми рядків, тобто обчислити суму для кожного рядка. Натискаємо Далі. Зберігаємо наш запит і переглядаємо. Як бачимо, створився перехресний запит з розподілом окладів по категоріях посад і по відділах. Зберігаємо, закриваємо. Виконаємо наступне завдання. У режимі «Конструктор» створити запит з параметром для відбору працівників певного відділу за таблицею «Працівники». Назва відділу вводитиме користувач при виконанні запиту. Для цього ми зайдемо на вкладку «Створення» і оберемо макет запиту. Оберемо потрібні нам поля із таблиці «Працівники», а саме відділ, прізвище, ім'я і посада. У критерію поля «Відділ» введемо в квадратних дужках запис з якого відділу.
І запустимо запит на виконання. Бачимо, з'являється запитання, з якого відділу. Введемо, наприклад, юридичний. І таким чином можемо переглянути працівників, які працюють тільки в юридичному відділі. Повернемось до режиму конструктор і вдосконалимо наш критерій. Пишемо like, відкриємо побудовник, щоб було зручніше. З якого відділу and такий параметр дозволить коректно виводити запитувані дані, навіть якщо буде введено тільки декілька початкових літер з назви нашого відділу. Окей. Запустимо і перевіримо. Як бачимо, працює. Збережемо цей запит з назвою з параметром. Виконаємо наступне завдання. Потрібно сформувати запит на оновлення даних, наприклад, збільшення значення премії на 10%, з 10% до 30% від розміру окладу, з перерахунком в усіх пов'язаних таблицях і запитах. Оскільки запит на оновлення дозволяє вносити зміни в групу записів однієї чи декількох пов'язаних таблиць. Запит на оновлення неможливо відмінити. Можливо, перед оновленням тоді потрібно створити резервні копії всіх таблиць, які будуть оновлені таким запитом. Отож, спочатку для створення нашого запиту ми перейдемо на вкладку «Створення», пакет запиту. Оберемо таблицю доплати. Перенесемо в бланк запиту поля «Вид доплати» і коефіцієнт.
У групі «Тип запиту» оберемо «Оновлення». Після цього в бланк запиту з'явиться новий рядок «Оновлення до». Для поля «Вид доплати» у рядку «Критерій» треба внести значення «Премія». А для поля «Коефіцієнт» у рядку «Оновлення до» ввести формулу «Коефіцієнт плюс 0,1». Зберегти запит з ім'ям «Премія 30%». Після цього бачимо, з'явився запит в області переходів «Премія». Подвійним кліканням ми запускаємо його на виконання. Після цього нам потрібно самостійно впевнитися, чи змінені були наші дані. Наприклад, в таблиці доплати ми можемо побачити, що змінилось. Виконуємо завдання на створення запиту на вилучення даних з бази даних з усіх пов'язаних таблиць і запитів, наприклад, вилучення певного працівника за його прізвищем. Для цього перейдемо на вкладку «Створення», відкриємо макет запиту. Додамо таблицю «Працівники». В таблиці «Працівники» оберемо поле прізвище. Оберемо в типі запиту, що цей запит буде на видалення. Далі в критерій маємо прописати «Введіть прізвище працівника, якого треба видалити з бази даних». Збережемо наш запит з ім'ям видалення працівника. Після його запуску ми маємо ввести прізвище працівника. Переглянемо, в таблиці працівників у нас є прізвище, наприклад, Костя.
Окей. Сформувати запит на створення нової таблиці, наприклад, з прізвищами і віком працівників юридичного відділу. Для цього зайдемо на вкладку «Створення». Далі оберемо макет запиту, додамо таблицю «Працівники». З таблиці «Працівники» оберемо поле «Прізвище» та відділ. Із таблиці «Анкети» додамо поле «Дата народження». Також зробимо ще одне обчислювальне поле. Але перш за все задамо параметри відбору для всіх трьох полів. Для цього в полі прізвище зробимо сортування за зростанням. У полі відділ вкажемо критерій юридичний. І в четвертому полі сформуємо запит. Утримуючи курсор над полем вік, натиснемо праву кнопку миші, з контекстного меню оберемо властивості. У властивостях в полі формат оберемо тип фіксований. Переглянемо наш запит. Бачимо, що вік у нас 59,85, тобто є соті. Зробимо заокруглення до десятих. Для цього кількість знаків після коми ставимо 1. Збережемо наш запит, але попередньо вимкнемо відображення відділу. Натискаємо Ctrl-S і задамо запит «Нова таблиця вік працівників юрвідділу». Переглянемо. Повернемося знову режиму конструктору.
І виконаємо команду створення таблиці на вкладці «Конструктор» у групі «Тип запиту». У діалоговому вікні, у вікні «Ім'я поля таблиці» вводимо «Працівники юрвідділу». Окей.